чотири D лазерний рівень від компанії Lubiao. Має шістнадцять лучів, дві горизонталі, дві вертикалі, індикацію заряду, поворотну голову. Нижній луч у нас два і чотири, верхній дванадцять і шість сантиметрів має, тобто він достатньо низенький, можна працювати навіть з плиткою. Комплектується ця краса у нас двома акумуляторами ємністю три тисячі шістсот міліампер годин, доволі таки міцним мікроліфтом, який не гнеться. Триножка у нас також є з ротацією та регулюванням висоти, пультик для керування. Зарядочка у нас ю ес бі Type-C, підійде так навіть і для вашого телефону. Переходничок. І подивіться на цей мікроліфт. Дуже великі магніти, тобто ваш лазерний рівень не впаде в ніякому а, випадку. У нас іде він з регулюванням наклону, можна його вперед та назад передвигати. І також у нас іде ротація. І все це у нас іде у такому великому кейсі. Ціна всього дві тисячі дев'ятсот дев'яносто.